Дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, між ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все тоте вся країна оповита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, зеленіє, вмивається дрібною росою.
Давно се діялось колись, як ще борці у нас ходили по селах та дівчат дурили. З громади кпили, хлопців били і верховодили в селі, як ті гусари на постої. Ще за Гетьманщини святої давно се діялось колись.
У неділю на селі, у варанді на столі сиділи лірники та грали по шелягу за танець. Кругом аж курява вставала, дівчата танцювали, а парубки уже й кінець. Та ну те, іншу, та й ця добра. І знову ліри заревели, і знов дівчата, мов сороки, а парубки, узявшись в боки, на присядки пішли. Найкращий парубок Микита стоїть на лаві в сірій свиті. Найкращий хлопець та байстрюк. Байстрюк собі, та ще й убогий, і нікому не до нього. Стоїть собі, як той, плечима стелю підпирає і дивиться, і завмирає на титарівну. А та у квітах, мов намальована, стоїть сама собі, і на Микиту неначе глянула. Горить. Горить Микита в сірій свиті, шеляга виймає, і на того останнього музики наймає, і нерівну титарівну у танець вітає. Отчепись, пройдисвіте, та й зареготалась титарівна. Хіба тобі наймичок не стало? Насміялась титарівна з бідного Микити, насміялася при людях, що він в сірій свиті. Буде тобі, титарівна, заплачеш небога за тії сміхи. А де Микита? Далеку дорогу пішов. З того часу не чуть його стало. З того часу титарівні щось таке є стало. Додому плачучи прийшла, і спати плачучи лягла, і не вечеряла, не спала. Яка лягла, така й встала. Мов одуріла, що робить, сама не знає. А Микита, неначе сич у сірій свиті, перед очима все стоїть. Мара та й годі. Титарівна, недобрий час того нерівні ти насміялась. Нудьга, печаль і сором душу остепили, і ти заплакала. Чого? Того, що тяжко полюбила Микиту бідного того.
Якби то далися орлині крила, за синім би морем милого знайшла, живого б любила, другу б задушила, А до неживого у яму влягла, живого влюбила, другу задушила, а до неживого у яму влягла.
Диво дивне на світі з тим серцем буває. Ввечері цурається, а вранці забажає. Та так тяжко забажає, що хоч на край світа піде. Отак сама собі ходить титарівна, хоч у воду, аби до Микити. Стережітесь, дівчаточка, сміяться з дерівні, щоб вам не було того, що тій титарівні. Як та билина засихала, батько й мати турбувались, на прощу в Київ повезли, святими травами поїли, та все ж таки не помогли. Стоптала стежку до могили, все виглядать його ходила, вже стежка стала заростать, вона не здужує і встать.
На городі коло броду барвінок не сходить, чомусь дівчина до броду по воду не ходить. Чомусь дівчина до броду по воду не ходить. На городі коло тину сохне на тичині, хміль зелений не виходить дівчина з хатини. Хміль зелений не виходить дівчина з хатини.
Так от що сміхи наробили. А він канув, провалився, його вже забули, чи був такий. Год за годом 3 годи минуло.
На четвертий год в неділю у аранді на столі, на широкому столі сліпі лірники сиділи, по шелягу брали і ту саму грали, що позаторік. Дівчата дрібно танцювали, як позаторік. Завзятий, в синій шапці, у жупані, в широких, як калина, штанях, злетів навприсядки козак, та ще й приспівуючи так: Та спасибі батькові, та спасибі матері, що нас добули. Як нас добували, жито розсипали вночі на печі. Горілки, меду, де отаман? Громада, соцький, припогане мерзенне мерзле парубоцтво. Ходімо биться чи бороться, бо я борець. Не неділю, не дві, не три, не чотири, як тій болячці, як тій хирі громадою годили тому борцеві. Усе село проклятого не нагодує, а він собі гуляє, п'є і хлопцям жалю завдає тими дівчатами. А дівчата аж понедужали за ним. Такий хороший та багатий, уже й не бореться ні з ким, а сам собі гуляє і вечорами у садочок до титаря чащає. А титарівна зустрічає, приспівує і примовляє.
Утоптала стежечку через яр, через яр, через гору серденько на базар, на базар, продавала бублики козакам, козакам, торгувала серденько п'ятака, п'ятака. Я два шаги, два шаги пропила, пропила, за копійку дудника найняла, найняла, заграй мені, дуднику, на дуду, на дуду, нехай своє лишенько забуду, забуду. О, така я дівчина, така я, така я, сватай мене, серденько, вийду я, вийду я. О, така я дівчина, така я, така я, сватай мене, серденько, вийду я, вийду я.
А не той це Микита, що з вильотами свита? Той це, той, що на селі ти насміялася колись, а тепер сама до нього у садочок ходиш, сама тому байстрюкові, як панові годиш. Годила не день, не два, і догодилась до самого краю. І не щулась.
Минули дні, місяці минають, мина літо, мина осінь, мина сьомий місяць, осьмий, уже й дев'ятий настає. Настане горечко твоє. У титаря, у садочку, у гаю криниця під вербою. До криниці, де води напиться, ледве ходить титарівна. Трохи пожуриться, поплакати, погадати, як їй дівувати, де їй дітися від сорому, де їй заховатись.
Якби знала, не ходила пізно за водою, не стояла по півночі з милим під вербою, не стояла по півночі з милим під вербою. Таку пісню чорнобрива саду заспівала, а на ранок сталось диво, тополею стала. А на ранок сталось диво, тополею стала.
Раз увечері зимою у одній свитині іде боса титарівна та несе дитину. То підійде до криниці, то знов отступає, а з калини, мов гадина, байстрюк виглядає. Положила титарівна на цябрину сина та й побігла. А Микита виліз із калини та й укинув у криницю, неначе щеняте, а сам пішов, співаючи, соцькому сказати, щоб той ішов з громадою дитину шукати.
На городі коло броду верба похилилась, зажурилась чорнобрива, тяжко зажурилась, Зажурилась чорнобрива, тяжко зажурилась. Плаче, плаче та ридає, як рибонька б'ється, а над нею молодою поганець сміється, а над нею молодою поганець сміється.
У неділеньку раненько збиралась громадонька, та криницю виливали, та дитя теє шукали. Знайшли, знайшли, титарівна, твого сина в баговині. Ой, узяли безталанну, закували у кайдани, сповідали, причащали, батька й матір нарікали, громадою осудили і живую, живую положили в домовину і сина з нею. Та й засипали землею, стовп високий мурували, щоб про неї люди знали, щоб навчалися дівчата, коли не вчить батько й мати. Борця того в селі не стало. А люди в Польщі зустрічали якогось панича. Питав: а чи жива, каже, титарівна, чи насміхається з нерівні? Ото він самий. Покарав його Господь за гріх великий не смертю. Він буде жить. І з сатаною чоловіком він буде по світу ходить, і вас, дівчаточка, дурить вовіки.
Така її доля, о Боже мій милий, за що ти караєш її молоду, за те, що так щиро вона полюбила козацькі очі, прости молоду, за те, що так щиро вона полюбила Козацькі очі, прости молоду. О Боже мій милий, така твоя воля, таке її щастя, така її доля.